Що я зрозумів, що найгарніше в житті і найцінніше? От ви помітили, ставте плюс коментарі, якщо ви помітили, що люди ганяються за чим там матеріальним. Тачки, там, яхти, квартири, там, айфони і так далі. А насправді найцінніше стало таке. Просто природа. Просто те, що нам дає природа, звичайний сміх з друзями, звичайні зустрічі. І ви помітили, наскільки важко стало отримати такі базові речі? Вони ж недорогі, вони ж безкоштовні, абсолютно. Просто піднятися на гору, просто зустрітись з друзями, просто з'їсти смачну їжу там від батьків. Хтось, на жаль, втратив вже батьків через війну, або е своїх там доньок, синів, братів, на жаль. І виявилося, це найцінніше. А ми від цього втекли. І зараз для того, щоб з'їсти обичний холодець десь хто в Європі, да? чи звичайний борщ, чи просто б, там от почути якусь справжню українську пісню, чи побачити такий захід сонця, чи щось іще. Це стало реально дорого. Оце реально стало валютою й страшне. Навіть такі питання, як проста наша звичайна українська така баня, повімо, Оця руська, а українська, вона ж свої традиції були. Спробуй десь в Європі знайти, спробуй знайти щось справжнє. І от реально від цього болить. Що ми встали всі в електронному світі, цінуємо якісь незрозумілі речі матеріальні. А воно ж з собою розумієте, туди, я як людина, яка вже помирала і має там другий шанс на життя. Воно ж з собою туди, на той світ нічого не несеш в руках, з пустими руками йдеш. А оце, от реально, безцінне. всьому, гляньте, ціни немає. І оце от реально справді валютно. Оце от то, чи можна насправді пишатися і казати, а я ось тут був, а я отаке бачив, от справжнє від природи. І мені здається, ми трошечки збились, орієнтіров, Стали якісь злі, стали якісь малолюдяні, Ах, мало у нас добра і поваги один до одного, щось гриземось постійно. Але нас вимусили, поняли такі, мабуть, ситуації, люди вимусили. Люди так намагались бути щирими, добрими, чесними. І не побачили ніякої віддачі, і самі обозлились. Я хочу сказати: виходьте до простих речей таких звичайних. Це є всюди, це ж не обов'язково десь їхати, це в кожному місці. Сонце є в кожному місці. Візьміть там кохану людину чи друзів чи когось, і просто подивіться на те, що зробила для нас природа. Оце от справді і це реально відновлює. Бачите, які ми депресивні всі стали, бо ми живемо в цій будки, в цьому телефоні всі. Зайдеш в якусь соцмережу, там непонятно, що робиться просто постійно. У тебе панічні атаки від того типа, у всіх все класний, ніхто ж не показує погано. А у тебе ж ну ти ж свої проблеми знаєш, а других не знаєш. Починаються депресивні епізоди і так далі. Тому друзі, нахер вонцю всю депресію на природу і кайфуємо від життя.